Після того, як я дізнався правду про Дубай, я почав задаватися питанням, а що з іншими місцями з моїх мрій? Місцями, які здаються такими ідеальними на фото, що не віриться у їхнє існування. Дубай виявився штучним раєм, побудованим на експлуатації мільйонів людей. І тоді я згадав інше місце. Місце, в якому мало штучності, місце, яке вже століттями вважається символом краси, романтики і кохання. Париж. Коли мені було двадцять, я закохався. І вона марила Парижем. Вона ніколи там не була, але мріяла про це місто, як і усі дівчата. Вона знала назви вулиць Монмартра, мріяла про каву в маленькій кав'ярні біля Сакре-Кер, про прогулянку Сеною під захід сонця. Ну і скажіть, хто із вас не чув таких слів від своїх коханих «хочу хоча б раз побувати в Парижі»? Я чув і обіцяв, що колись ми там побуваємо. Ми не побували в Парижі, життя розвело нас у різні боки. Але Париж залишився в моїй голові як символ чогось недосяжного, чогось прекрасного, що могло би змінити все. Роками пізніше я вирішив дізнатися правду про це місто. Не тому, що хотів знайти в ньому недоліки, тому що хотів зрозуміти, чому Париж так усі люблять. Чи може це теж ілюзія? Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставте, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Тепер влаштовуйтеся зручніше, сьогодні я розповім вам, що я дізнався про Париж. І чому іноді реальність може бути дуже далеко від мрії.
Ільїнойс.
Давайте почнемо з того самого паризького синдрому, бо це не жарт. Паризький синдром – це психологічний стан, який спостерігається переважно серед японських туристів. Він характеризується тривогою, дереалізацією, деперсоналізацією, галюцинаціями і психологічними проявами. Чому японці, запитаєте ви? Тому що в Японії Париж романтизований до абсурду. Фільми, книги, манга – усе показує Париж як місто казки. Японські туристи приїздять з надзвичайно ідеалізованим уявленням про Париж, яке не відповідає реальності. І коли вони стикаються зі справжнім Парижем, брудним, грубим і переповненим туристами, їхній мозок просто не витримує когнітивного дисонансу. Симптоми можуть включати гострий делірій, галюцинації, відчуття переслідування, дереалізацію, деперсоналізацію, тривогу та психосоматичні прояви, такі як запаморочення, тахікардія, пітливість, блювота. Японське посольство в Парижі навіть має цілодобову гарячу лінію для туристів, які переживають психологічну кризу. Подумайте про це, як збиратиметесь туди.
Місто настільки не виправдовує очікування, що для нього існує окремий психіатричний діагноз. Коли ви думаєте про Париж, ви, мабуть, уявляєте чисті широкі бульвари, елегантні кав'ярні, Ейфелеву вежу на тлі бездоганного неба. Але ось що вам не показують на листівках. Париж має серйозну проблему зі сміттям. Вулиці часто завалені відходами, особливо в туристичних районах. Місто генерує близько трьох тисяч тонн сміття щодня, і не всі райони прибираються з однаковою частотою. Цікавий факт: у дві тисячі шістнадцятому році страйк сміттярів залишив десять тисяч тонн неприбраного сміття на вулицях Парижа. А ще проблема із собачими екскрементами. Вона є настільки серйозною, що місто найняло спеціальні команди з мотоциклами-пилососами для прибирання. Париж виробляє, якщо можна так сказати, близько шістнадцяти тонн собачих екскрементів щодня. Тепер про щурів. За оцінками експертів, у Парижі десь від трьох до шести мільйонів щурів. Хоча офіційний Париж каже, що точного підрахунку ніколи не проводилося. Ну і справді, хто рахував? Але з ними треба боротися, і місто таки запускало програми, зокрема у дві тисячі сімнадцятому році на програму боротьби зі щурами було виділено півтора мільйони євро. Але станом на сьогодні проблема так і не вирішена. Більшість щурів живуть під землею, у каналізаціях, підвалах, тунелях метро. Але коли їх щось турбує, наприклад, будівельні роботи чи повені, вони виходять на поверхню. І тоді, під час вашої романтичної прогулянки Сеною, раптом повз вас пробігає щур розміром із кота. Поговоримо про людей. Існує стереотип про грубих парижан. І знаєте що? Цей стереотип існує не просто так. Рада міста Парижа визнала проблему і навіть запустила кампанію гостинності, закликаючи місцевих бути більш ввічливими до туристів. Якось міський радник із туризму Фредерік Окар робив заяву і сказав: «Усе ще є офіціанти в кав'ярнях, які не розмовляють із вами і похмуро подають вам Кока-Колу за п'ятнадцять євро». Я не кажу, що цього більше не існує, але все ж ми бачили і справжнє покращення. Зверніть увагу, сама влада міста визнає, що проблема є. Понад тисяча шістсот бізнесів у туристичному секторі підписали хартію гостинності. Тобто їх довелося офіційно просити бути ввічливими. Але чому парижани такі грубі? Частково це культурні відмінності. Французькі офіціанти не працюють за чайові і вже отримують нормальну зарплату.
Тобто немає потреби в зайвих лестощах, це просто такий стиль обслуговування. Парижани прямолінійні, а деякі відвідувачі інтерпретують це як грубість. Тож якщо продавець відверто скаже вам, що у них чогось немає, він не намагається вас образити, він просто каже по суті. Але працює й інший бік, парижани мають репутацію грубих ще до того, як вони щось скажуть. І багато хто з них знає про цей стереотип. Тому виявляється таке замкнене коло, туристи очікують грубості, поводяться відповідно, парижани відповідають грубістю, і стереотип підтверджується. Перевірка на ШІ. Попри моє прохання, серед сотень коментарів під минулим відео було лише дві скоромовки, тож я обрав одну і зараз її вам прочитаю. Вона коротка, тому читатиму кілька разів підряд. Кавун викавунився, кавун викавунився, кавун викавунився, кавун викавунився, кавун викавунився. Сподіваюся, перевірка пройдена. А тепер про те, чого вам точно не розкажуть у туристичних брошурах.
Ільїнойс.
Париж офіційно визнаний європейським містом із найбільшою кількістю туристичних шахрайств. Про це, а також про браслети дружби, допоможи зробити фото, квіти нібито в подарунок, за які потім агресивно вимагають оплату, я розказував у своєму окремому відео «Шахраї не сплять. Туристичні афери, про які треба знати». Там повний огляд, запрошую переглянути. І нарешті головна проблема, про яку треба сказати у цьому відео – ви не єдиний, хто мріяв про Париж. Париж приймає понад сімнадцять мільйонів міжнародних туристів щороку, плюс внутрішні туристи із самої Франції. Це означає черги до Ейфелевої вежі на дві-три години. Лувр переповнений так, що ви ледве бачите Мону Лізу через натовп. Монмартр перетворився на туристичну фабрику із продавцями сувенірів. І місцеві парижани теж утомилися від туристів, деякі райони міста стали настільки переповненими, що місцеві просто уникають їх. Таким чином, ваша романтична прогулянка перетворюється на протискування крізь натовп таких самих туристів, які теж намагаються зробити те саме унікальне фото. А ще ж є метро. Лінія тринадцять паризького метро п'ята найбільш переповнена у світі, поступаючись лише двом лініям у Сан-Паулу та двом у Буенос-Айресі. Знаю випадки, коли пасажири на лінії дванадцять змушені були пропустити шість потягів, перш ніж змогли сісти. Настільки переповненою була платформа. Усі стоять одне на одному, усі торкаються одне одного, це просто рай для кишенькових злодіїв.
Таким чином, Париж продає нам мрію. Місто кохання, місто світла, місто, де кожна вулиця – це картинка з Інстаграм, а кожна кав'ярня – сцена з романтичного фільму. Я не хочу сказати, що ця мрія – брехня. Я хочу сказати, що вона неповна. Бо це місто, де існує психіатричний діагноз для тих, хто не витримує розриву між очікуванням і реальністю, де вулиці можуть бути завалені сміттям і де живуть мільйони щурів, де місто довелося офіційно просити своїх мешканців бути ввічливішими до гостей. Це місто, де ти один із сімнадцяти мільйонів туристів, які шукають ту саму романтику, де шахраї чекають тебе біля кожної атракції, де навіть місцеві уникають туристичних районів, бо там більше немає місця для них самих. Але знаєте що? Можливо, саме це і робить мрію такою сильною. Та моя дівчина, яка марила колись Парижем, мала своє місто, свій Париж у голові. Вулиці Монмартра без натовпу, кав'ярня біля Сакре-Кер без черги, захід сонця над Сеною без шахраїв навколо. І, можливо, цей її Париж був реальнішим, ніж той, який існує насправді, бо він був її Парижем, особистим і недоторканим. Бо іноді найкращий Париж – це той, куди ви так і не поїхали. Якщо вам сподобалося це відео, тепер вже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал, можливо, інші мої відео теж будуть вам цікавими, запрошую переглянути, а також нумо дискутувати у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.